Влада Воробйова – координаторка благодійного фонду «Адра Юкрейн», який регулярно завозить до Шостки гуманітарну допомогу. Як це вдалося цього разу, Влада розповіла нашій знімальній групі.
Це мої друзі-колеги, також Адра Словаччина. І я до них звернулася там близько 2 тижні тому, і вони запитали, які, ну, що нам потрібно. Я кажу, продукти, нам потрібні засоби гігієни, бо багато людей приїжджають з мінімальним пакетом речей, навіть просто документами. І вони відправили перший транш допомоги, відправили Новою поштою. Вони заплатили за доставку. Щоб ви розуміли, як це було. Це зі Словаччини вони відправили на Україну, ну, привезли самі. І з України вони з Ужгорода. І з Ужгорода нам прийшла посилка вже сюди. Це ще вони оплатили саме посилку.
Усю допомогу збирали безпосередньо там, за кордоном, у Словаччині, говорить пані Влада. Загалом зібрати вдалося досить багато.
Це чотири палети вагою 1400 кілограм. Нова пошта обійшлося 10 тисяч 100 гривень. Це що вони заплатили доставку. Там було трошки посуду, трошки речей, засоби гігієни, продукти харчування, але конкретного набору не було. Тобто ми фасували самі, бо, наприклад, масла було там 60 бутилок, там шампунів 70, або, ну, комусь щось дісталося, комусь не дісталося. Це таке. Ми вже самі формували набори. Майже на 100 сімей розподілили те, що приїхало.
Все було придбано та зібрано безпосередньо небайдужими жителями Словаччини, розповідає Влада.
А там несуть люди. Є люди, які самі з України евакуювалися туди, і вони побачили публікацію у Людо, це, ну, скажімо, керівник Адра Словаччина. І вони побачили публікацію, вони зробили пост, що треба там допомога. Люди приносили, казали, що навіть стояла там невеличка черга, стояли під дощем. Вони ж зараз, з тим, що у них зараз там є дощ, у них була, у нас тут засуха, а у них там взагалі заливало. Люди все одно несли допомогу. І там ще там є фотографії, ми виставляли, написано «Шостка не трогать», ну, щоб окрема допомога. Дівчатки з Адри Словакії, вони фасували.
У пакетах найнеобхідніше – крупи, цукор, соняшникова олія, тушонка, томатна паста, засоби гігієни. Дехто сам приходив до місця видачі отримувати цю допомогу, тільки-но дізналися, що є така можливість. Навіть не довелося робити додаткового оголошення в соцмережах, а декому з переселенців Влада відвозила пакети додому сама.
Першочергово це ті, які зараз евакуювалися, які ось тільки місяць, 2 місяці тому. Першочергово видавали Ямпіль, бо Ямпіль ще не має статусу зони активних бойових дій, і коли вони евакуюються, вони не отримують зараз ВПО допомогу.
І ми їм старалися давати допомогу.
Однак, як завжди, не обійшлося без людського фактора, який завжди, як кажуть, вносить ложку дьогтю.
Але наші люди, скажу чесно, не розуміють, що на всіх продуктів у нас не вистачає. Були і скандали, були і прокльони. Ми питалися донести до людей, що на всіх не вистачить, треба мати совість поділитися, бо приходили люди, які ще евакуювалися в 2022 році, вони вже тут і отримували ВПО, вони мають як, ну, вже житло своє, мають роботу, діти ходять до школи, але все одно приходили.
Благодійний фонд «Адра Юкрейн» вже привозив гуманітарну допомогу для переселенців з прикордоння у Шосткинській громаді. На майбутнє планується більш тісна співпраця з міжнародною організацією, щоб допомогти якомога більшій кількості людей, говорить волонтерка.
Ще до нас офіційно приїде знову Адра Словаччина. Вони вже, до речі, вони вже були у нас в березні місяці приїжджали. Ми видавали гуманітарну допомогу. Це вони знову десь у середині жовтня приїдуть. І сьогодні подзвонив ще мій колега. Зараз ми виходимо на рівень Сумської області, повністю хочуть працювати з Сумською областю. Це Ромни, Конотоп, Шостка, ну і самі Суми.
За словами волонтерки Влади Воробйової, зараз переселенці найбільше потребують саме не продуктів та засобів гігієни, а порозуміння та житла за помірну ціну.
Зняти квартири, щоб ви розуміли, це взагалі. Ну, вже є, здають квартири, я не спорю. Однушка 9, 12, 15 тисяч гривень. Двушка 15, 13, 17. Вже є пік 23 тисячі гривень. Двокімнатна квартира. А де такі зарплати, я не знаю. Мені дуже цікаво. Я б сама пішла на таку роботу, отримувати таку зарплатню. Я вважаю, що люди, які... А ще можуть написати однокімнатна квартира, як здавали, однокімнатна квартира, одинокій жіночці, недорого, передзванюєш, а вона каже 13 тисяч гривень, одинокій жіночці. Ну, це взагалі нереально. І це на капсулі, мікрорайон.
Не часто трапляються люди, які розуміють роботу волонтерів і які не женуться і не б'ються за гуманітарну допомогу. Привезли – значить добре, не привезли – обійдемося своєю городиною. Саме так думає Олександр Іванович Кузьменко, який евакуювався із Середини Буди.
Для тех, которые привозят, разгружают, организовывают и выслушивают ссоры, выслушивают неурядицы, им плохо. А мне, когда я получаю, это моральное удовлетворение, финансовое удовлетворение и чувство уважения, что меня уважают, что мне дали. Финансы, само собой. Многое гуманитарка, которую дают, превышает больше 500 гривен. При минимальной пенсии получать 2700 и получить гуманитарку на 500 гривен, это очень существенно. Я считаю, что покуда есть возможность, должны в фронтовой зоне и переселенцам быть какая-то помощь.